Добрий день, шановні колеги. Я Танасевич Володимир, агроном-консультант компанії «VITAGRO Partner». Сьогодні ми знаходимося в Тернопільській області, в Гусятинському районі, на полях фермерського господарства «Брати-2». Ріпак цвіте. В такій фазі ми пропонуємо захист від ріпакового квіткоїду проводити інсектицидом ацентам, до складу якого входить діюча речовина ацетаміприд, яка відноситься до класу неоникотиноїдів, і завдяки тому, що вона справляє мінімальний вплив на бджіл, вона дозволена для застосування в фазу цвітіння. Разом з ацентамом я пропоную проводити також профілактику проти склеротиніозу і хвороб стручків, застосувати фунгіцид «Каскад», до складу якого входить азоксистробін. Фунгіцид можна застосовувати в нормі від 750 грам до 1 літра з метою продовження вегетації ріпаку і так званого green effect. Хороших вам врожаїв разом з компанією VitagroPartner. Слідкуйте за нами, далі буде ще цікавіше.